Яскраво та урочисто у Рівному відкривають змагання з гри «Що, де, коли». У Володимира Улаховича це захоплення всього життя ще зі шкільної парти. Багато років він був президентом донецького клубу, а тепер став тернопільським знавцем. Чоловік радіє новому росту популярності інтелектуальних ігор.
Окрім «Що, де, коли», в моєму житті був ще театр, ще спорт, але «Що, де, коли» – це гра, яка зі мною вже на протязі двадцяти років, і це дуже тішить, бо це справжнє інтелектуальне дійство. Це, це дуже важливий елемент розвитку суспільства.
Одночасно у Рівному проводять два турніри.
Відповідно до молодіжної програми, яку ми, ми реалізували завдяки управлінню у справах сім'ї та молоді Рівненського міськвиконкому, ми проводимо змагання на відкритий кубок Рівного з гри «Що, де, коли». Паралельно будуть змагання на чемпіонат України «Що, де, коли».
Загалом у грі беруть участь тридцять дев'ять команд з різних міст нашої держави. Рівненські команди також вирішили помірятися силами з досвідченими розумниками.
Ми вирішили заявитися як фестивальна команда, ми граємо не в залік, але з задоволенням хочемо зіграти в Рівному. Ми грали тут минулого року також, нам сподобалось і ми якби плануємо продовжувати.
Ліга інтелектуальних ігор регулярно проводить подібні змагання. Одначе очний турнір, коли гравці можуть зібратися разом та поспілкуватися, організатори вважають головним заходом.
Стало важче, переважно через логістичні, транспортні проблеми, через те, що квитки не дешевшають, командам важче виїжджати до інших міст. Але все одно інтелектуальні ігри, що деколи це така річ, яка затягує.
Переможцем першого етапу чемпіонату України зі «Що, де, коли» стає київська команда «Мінус один». Вони ж володарі Кубку Рівного. Володимир Струс, Руслан Савляк, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».